Друзі, всім привіт! Це другий епізод мого travel-влогу про поїздку до Іспанії. У минулому випуску ми з Києва вже добрались аж до Salou, курортної перлини Коста Доради. А сьогодні буде багато пальм, басейнів, пляж, історія і прадавня Tarragona. Ранок. Прокидаємось у нашому готелі. Сонце, свіже повітря, пальми і жодного натяку на роботу. Рай. Вперше бачу такий девайс. Робот-прибирач басейну. Вже на зміні. Йдемо на сніданок. І перше, кого зустрічаємо – місцевий охоронець спокою – ящерка. Поки їжа ще попереду, фотосесія на фоні пальм. Бо без пальм не рахується, що в Іспанії був. А ось це калістемон. Цю рослину ще називають щітка для пляшок через форму квітів. Вона родом з Австралії, але чудово себе почуває на узбережжі Середземного моря. Крім краси, калістемон ще очищає повітря, місцевий фотосинтезний прибиральник. Панорама нашого готелю. Басейни, зелені газони, квіти – ідеальне місце, щоб нічого не робити. Заходимо на сніданок. Шведський стіл, той самий, де очі розбігаються від асортименту. Омлети, круасани, ковбаси, фрукти, навіть хтось бере тільки овочі. Дивна поведінка, але я не засуджую. Після сніданку традиційна програма. Басейни з водоспадом. Ідеально, щоб охолонути після кави з автомату. А ось і аквапарк при готелі. Гірки, бризки, гігантське відро, яке зненацька виливає літри води. Рай для дітей і дорослих, які прикидаються, що супроводжують дітей. Залишаємо готель. Час на прогулянку містом. Сідаємо у нашу стильну Lynk & Co. Гібридний кросовер з Китаю наче створений для курортної місцевості.
Якщо чесно, Salou місцями реально нагадує якийсь мікс Лос-Анджелеса і Вайс-Сіті. Сонце, пальми, вулички, тільки Тревора не вистачає з базукою. Та й без трафіку, як на читах. Місцева атмосфера така, ніби ось-ось вийде місія, забери бабусю з пляжу і відвези в тапас-бар. Зупиняємось на вулиці Карер де Барселона. Тут росте величезний кактус. Це Еуфорбія тригона, молочай тригона. Виглядає як кактус, але насправді молочай. Його часто плутають з справжнім кактусом. А ще тут поруч росте сагваро, класичний ковбойський кактус із фільмів, і барель-кактус, схожий на колючу бочку. Виїжджаємо на пасаж де Жауме Примеро, головну набережну Salou. Іспанською його звати Хайме, а каталонською – Джауме. Він був королем Арагону, завойовником Майорки і взагалі місцевим віп ще в 13 столітті. Це центральна променадна вулиця Salou, паралельна морю. Збудована ще у 60-х роках, довжина близько кілометра. Має чітку центральну алею з пальмами, велодоріжками та фонтанами, які світяться ввечері. До речі, на каналі є окреме відео про співочий фонтан Salou. Раджу глянути. Нарешті виходимо на Пладжа де Левант, центральний пляж Salou. Купатись не наважились, бо вода все ще була досить холодна. Пляж широкий, зручний і на диво спокійний, як для такого популярного місця. Тут навіть є Wi-Fi і душ, якщо раптом після моря захочеться в TikTok замість прісної води. Назва буквально означає пляж Сходу, від слова «Євант», що каталонською означає «схід» і одночасно східний вітер. За словами місцевих, через температуру води поки купатись наважуються тільки представники Туманного Альбіону. Але, забігаючи наперед, це зміниться за кілька днів. На пляжі гірки, батутні замки, турніки. А ось наш похресник Кирило, за сумісництвом найкращий гід усіх часів, показує, як робити сальтухи на турніку.
Ось ми доходимо до пам'ятника Жауме Примеро. Тут він стоїть гордий та в бронзі, як і личить завойовнику. Жауме І не просто якийсь там середньовічний дядько з мечем. Це король Арагону, Валенсії і граф Барселони у 13 столітті. У нього було прізвисько Завойовник, і він повністю виправдав його, відбив у маврів Балеарські острови, Валенсію та інші території. Саме з його правління Catalunya почала ставати морською супердержавою з флотом, торгівлею, колоніями. Так що коли ви гуляєте тут, вздовж пальм і пляжів, пам'ятайте, без Жауме всього цього могло не бути. А ось і класика інстаграму – букви Salou. Якщо не зробив тут фото, вважай, дарма літав. А тепер Бургер Кінг, пальми і тінь – три найкращі інгредієнти для короткої сієсти. Вирушаємо до парк Муніципаль де Salou. Це зелений оазис у самому серці міста, справжнє легке дихання серед готелів і пляжів. Парк створений ще в 1957 році і з тих пір став улюбленим місцем як для місцевих, так і для туристів. Тут можна знайти все – від тіньових алей під пальмами до маленьких струмків із прозорою водою. Площею близько 15 тисяч квадратних метрів розташований між двома жвавими вулицями – Карлес Буїгас і Барбастре. Парк містить понад 300 видів рослин, штучні струмки, мости та дитячий майданчик. Часто використовується для місцевих свят і культурних заходів. Особливість парку – це його стримана краса і спокій. Влітку тут прохолодно, бо багато дерев і кущів створюють приємну тінь. Тут навіть живуть маленькі раки, справжні мешканці струмків, які не звертають уваги на шум міста. Якщо пощастить, можна зустріти й місцевих птахів, вони охоче співають і додають звукової атмосфери.
Які дерева.
У парку є затишні лавочки, доріжки для прогулянок і невеликі дитячі майданчики. Ідеальне місце для сімейного відпочинку. Влітку тут розквітає безліч квітів, серед яких стреліція, або як її ще називають Bird of Paradise Flower, райський птах, яскравий символ екзотики, що підкреслює особливий настрій Salou. Родом з Південно-Африканської Республіки, але й тут почувається чудово. Цей парк ніби зелене серце міста, де час сповільнюється і можна перепочити від сонця, шуму і гамору пляжу. Ідеально для короткої передишки або просто щоб зробити кілька класних кадрів. Захід сонця. Кольори просто якісь неземні. Це той момент, коли розумієш, ну от, день прожито надаремно. На березі рибалки, а поряд знак «Рибалити заборонено». Знак «Рибалити заборонено», мабуть, стоїть як прикраса. Рибалки кажуть, ми просто вивчаємо поведінку риби в наукових цілях. Остання локація дня – Масія Каталана. На перший погляд просто старовинна кам'яна споруда, освітлена нічними ліхтарями. Але насправді це етнографічний комплекс, що реконструює типову сільську садибу Каталонії. Тут усе як у справжній масії – товсті кам'яні стіни, арки, внутрішній дворик, навіть млин і колодязь. Масії були центром сільського життя в Каталонії. У них і жили, і працювали, і влаштовували родинні свята. А тепер тут вистави, ремісничі ярмарки, концерти і просто затишне місце для вечірніх прогулянок. На жаль, ми потрапили сюди вже після заходу сонця, тож зняли тільки фото. Але якщо будете тут вдень, раджу зайти, бо місце атмосферне і справжнє, не для туристів, а для душі. Наступний день. Завантажуємось у тачку і вирушаємо з Salou до Tarragona. На карті короткий маршрут уздовж узбережжя. Всього якихось 15 хвилин їзди, а відчуття, ніби потрапляєш у іншу епоху. Виїхали з Salou. Дороги просто ідеальні. Асфальт рівненький, розмітка свіжа, кайфую від адаптивного круїз-контролю. І поки їдемо, помічаємо цікаву деталь. Тут поруч чимало підприємств. Промзони охайні і навіть склади виглядають як виставкові зали Ікеа. Припаркувались і вже наближаємось до Цирк Рома, давньоримського цирку, збудованого ще в першому столітті до нашої ери. Тут проводили перегони на колісницях, як Міхаель Шумахер у фільмі «Астерікс і Обелікс» на Олімпійських іграх. Тут вміщалось до 30 тисяч глядачів, побудований у Римській Іспанії за часів римського імператора Августа на початку 26-24 років до нашої ери. Але головна фішка – це підземні ходи, справжній лабіринт під арками, де колись ходили гладіатори.
Піднялись на гору і відкрився шикарний вид на місто. Відчувається масштаб. Тут колись шуміла імперія, а тепер гамірливі туристи в кедах із панамками. Це одна з найкраще збережених споруд такого типу у Західній Європі. Після падіння Риму частково засипаний, але пізніше інтегрований у міську забудову. Верхній ярус зараз відкритий для туристів, звідти видно дах старого тунелю, де проходила гоночна траса. Ідемо коридорами, сюрреалістично. Тут пахне каменем, вологістю і історією, аж трохи моторошно. Це Торе дель Преторі, частина давньоримського форуму провінції Тарраконської, побудованого в першому столітті нашої ери. Вежа була частиною римського преторію, резиденції проконсула, губернатора. У середньовіччі вежу перебудували і вона стала королівською резиденцією. Саме тому друга назва Кастель дель Рей – замок короля. Тут зупинялись королі Арагону, зокрема і Джауме Примеро, перш ніж рушити в свої походи. Під вежею залишки римських склепінь, коридорів і навіть частини каналізації. Їх можна побачити під час екскурсії. Дуже атмосферне місце. У пізніші століття вежа використовувалась як в'язниця аж до 19 століття та як спостережний пункт. З даху відкривається один з найкращих оглядів на узбережжя Середземного моря. Поруч бачимо ескультура Октаві Цезар Август, статуя імператора Октавіана Августа, першого імператора Риму. Але про нього поговоримо докладніше трохи згодом, бо ще повернемось до цієї вулиці з іншого боку міста. А поки наверх, піднімаємось по вузьких сходах на оглядовий майданчик над руїнами Торе дель Преторі о Кастель дель Рей. Вид відкривається просто шалений. Tarragona, море, дахи старого міста, далі видно навіть частину порту. Весь центр Tarragona як на долоні, а далі синє-синє Середземне море. Саме тут колись з'являлись перші римські поселення, і відчуваєш, як історія буквально дихає під ногами.
Поодаль величний Катедраль де Tarragona – собор, що стоїть на місці стародавнього римського храму. Спускаємось з оглядового майданчика. Бачимо Льоба Капітоліна – скульптура вовчиці, яка вигодувала Ромула і Рема, засновників Риму. Цей символ дарували багатьом містам, щоб підкреслити їх приналежність до великої римської історії. Тепер повільно йдемо старовинними вулицями Tarragona. Тут немає шуму машин, лише легкий шелест кроків по каменю. Вулички настільки вузькі, що, здається, можна доторкнутися до обох стінок одночасно. І ці будинки, деякі вписані прямо в руїни давніх споруд, це одне з тих місць, де відчуваєш, як минуле живе поруч з сьогоденням. А ось і Катедрал де Tarragona. Зблизька це справжній шедевр середньовічної архітектури. Величезні арки, витончені вітражі і таємничі склепіння. Цей собор вважається одним із головних релігійних центрів Каталонії. Тут зберігаються реліквії святих, а також розкішний орган, на якому грають уже сотні років. Його будували з 12 століття, змішуючи романські і готичні стилі. А всередині можна побачити середньовічні фрески і надгробки, які розповідають про дух епохи. Кажуть, що колись на цьому місці був храм Юпітера, а до того ще й святилище іберів. Тобто тут молились усім підряд, хто коли встиг. Прогулянка веде нас далі. Помічаємо апельсинові дерева, що ростуть прямо на вулиці. Так і хочеться нарвати кілька кілограмчиків. Поруч університет Ровіра і Віргілій – сучасний навчальний заклад, який поєднує новітні технології і повагу до історичних традицій міста. Наступна зупинка – Пласа де ла Румба Каталана. Тут сучасність зустрічається з історією. Старовинні будівлі з фасадами, у яких вбудовані нові житлові квартири. Прогулюємось вулицею Пасаж де Сант-Антоні. По дорозі бачимо скульптуру імператора Октавіана Августа, першого римського імператора. Саме за його правління Тарако, сучасна Tarragona, стала важливим адміністративним центром Римської Іспанії. Він не лише закріпив владу Риму тут, а й зробив місто резиденцією під час однієї з кампаній. Саме тому його ім'я часто згадується в місцевих назвах і пам'ятках. Це мозаїка біля арки Сант-Антоні, де дракон доповнює зображення вежі. Згадка про об'єднання Каталонії та Арагону. Каталонські землі, включно з Tarragona, і королівство Арагон об'єднались в 1137 році внаслідок династичного шлюбу графа Барселони Рамона Беренгера IV та королеви Арагона Петроніли. А дракон саме був символом Арагону. Римський амфітеатр. Цей амфітеатр побудували наприкінці першого століття нашої ери, за часів імператора Августа. Унікальне місце, прямо біля моря, з фантастичним видом на Середземне узбережжя. Вміщував близько 14 тисяч глядачів і служив для гладіаторських боїв, морських битв, а також публічних свят і навіть страти перших християн. Саме тут зароджувався християнський культ у Іспанії, і амфітеатр став символом тих драматичних часів. Після падіння Риму його почали розбирати, каміння пішло на будівництво середньовічних споруд. Сьогодні це одна з найвизначніших римських пам'яток Іспанії і об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Поряд розташовані інформаційні стенди з інфографікою, що розповідає, як амфітеатр змінювався з першого століття до наших днів, від розкішної арени до руїн, а тепер до туристичної перлини. Дуже круто бачити, як історія буквально оживає на твоїх очах. Церква Санта-Марія-дель Міракл – це готична споруда 14 століття, розташована поруч із римським амфітеатром у Tarragona. Її назва перекладається як «Диво Святої Марії» і пов'язана з історичною легендою. Під час облоги міста у середньовіччі мешканці звернулись до образу Діви Марії з молитвами про захист. Згідно з легендою, ворожі війська несподівано відступили, що було сприйнято як диво заступництва Богородиці. Церква відтоді вважається символом духовної підтримки для міста і зберігає важливе місце у культурній спадщині Tarragona. Прогулюємось далі алеєю Пасаж де лес Пальмерес. Це одна з найвідоміших пішохідних зон Tarragona, розташована вздовж узбережжя. Тут ростуть численні пальми, а види на Середземне море створюють атмосферу спокою і відпочинку. Цей променад – улюблене місце як місцевих, так і туристів, де можна насолодитись свіжим морським повітрям і помірним кліматом. Ідеальне місце для неспішної прогулянки та спостереження за життям міста. Цей пам'ятник присвячений Роже де Льюрії, видатному адміралу Арагонської корони 13 століття. Він був не лише талановитим військовим стратегом, але й головнокомандувачем флоту, який допоміг утвердити панування Арагонської корони в Середземному морі. Роже де Льюрія активно боровся у війнах з Неаполем і захищав Каталонію від французьких військ, здобувши славу одного з найефективніших командирів свого часу. Його ім'я й досі вшановують у Каталонії, на його честь названі вулиці та встановлені пам'ятники. Зупинились в кафе на легкий перекус з прохолодними напоями, бо сонце вже пече досить потужно. Тут чудова кава і місцева випічка. Підкріплюємось, бо попереду ще багато цікавого.
Навколо люди, сміх, і ти розумієш, це не просто подорож, це занурення у життя міста. Тепер квест – вузький виїзд з паркінгу. Реально вузький. Камери заднього бічного і кругового огляду вмикаються на повну. Кожен поворот як на екзамені в автошколі, але впорався без подряпин. Їдемо до знаменитого Акведукта де лес Феререс, більш відомого як Понт дель Діабло або міст Диявола. Римський акведук, побудований в першому столітті, вражає масштабами. Арки висотою понад 27 метрів і довжиною майже 250 метрів. Води везли звідси до Tarragona, забезпечуючи місто життям. Паркуємось і йдемо пішки по густому лісу. Тут тихо, тільки шелест листя і спів птахів. Навігатор веде нас до моста, майже як у пригодницькому фільмі. На шляху зустрічаємо печеру. Темна, загадкова, ніби ось-ось вистрибне голум з Володаря перснів. І ось перед нами давньоримський акведук, збудований у першому столітті до нашої ери. Він доставляв воду з річки Франколі за 15 кілометрів звідси, до давньої Тарако, столиці провінції Тараконська. Довжина збереженої частини 217 метрів, висота до 27 метрів. Він складається з двох рівнів арок. Нижній має 11 прольотів, верхній 25. Каміння вкладене без жодного цементного розчину, з дивовижною точністю. У народі кажуть, що міст побудував сам диявол, тому що люди не могли встигнути завершити будівництво і уклали угоду, щоб він зробив це за одну ніч. Натомість мав отримати душу першої істоти, що пройде мостом. Але місцеві обхитрили нечистого, пустили кота.
У 2000 році акведук включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні це не просто архітектурна пам'ятка, а справжній символ античного інженерного мистецтва. Кінець другого епізоду. Попереду нові локації, нові пригоди і ще більше несподіваних історій.